Всім привіт, з вами я, Gaming BOOM, і сьогодні будемо грати в симулятор лісоруба. Не зважайте на скін. Я дотепер не розібрався, як мені його мій поставити. Ну, а ми поїхали! Сра покаже, скільки нам треба для улучшення. Типа, певно, якісь чарки будуть, мені здається. Матеріал, то, певно, типа, кам'яний, топор желізний. Біжимо. Раз. О. Нам, нам, до речі, гроші не зняли. Екот. Ефективність три. Рубаємо, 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 рубаємо. Все. Е. Раз. Так, вона майже моментально копає. Яка тут ефективність шість? Вже необична чарка. Тому поки я копаю, копаю. Поки я копаю, я вас, чесно, ніколи не прошу, но поставте лайк. Або підпишіться. Так, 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 так. Дальше копаем, дальше, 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 дальше. Вот так вот. Я там видів, поки починав от, начало, я видів, що там можна дерево встановити. Ми зараз просто коріння повирубаю. Е, низ там теж вирублю, доки дістаю, і все. І дерево зараз спавню. Раз. Все, просто копаем так вот. Оп, оп, оп. Так. Раз, два, раз, два, раз, два. Так от, копаємо. Вже майже накопичили.
Оп-оп-оп-оп-оп-оп. З цього. Просто рубаємо, та й все. Поки не заробимо на прокачку собі. От не та кнопка. Оп. Ні, знову не та кнопка. І є. Мені, до речі, знаєте, що, друзі, здається? Бачите, у нас гроші не скидаються. А мені здається, що коли ми візьмемо матеріал, то гроші скинуться. Тому я пропоную вам не збирати більше, ніж там кажеться. Зараз дерево ми... Як то вам показати би... Оп! Прямо перед очима появилось. Раз. Е... А який топор ще потрібен, якщо воно вже і так моментально рубає? Мені то інтересує. А яка тут ефективність? Ага, дев'ятка. Ламаємо весь низ. Все, просто зажимаємо. І так от пішли, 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 пішли. Котра-та-та-та-та. І ще зайшли. Опа-па-па-па-па-па. Ой, ви такий був топорик у Майнкрафті. То що було би класно би? Оп. Я думаю, ще ті от корні. Ще того дерево сламаємо. Я вернусь, як сламаю. Так, друзі, я вже сламав, вирощуємо дерево і кам'яний топорик. Прокачка, прокачка і прокачка. Непогано, зразу до ефективності дев'ятки добили. Не розумію смисл, напевно, думаю, що ми дійдемо до желізного і все. Тому що я не вижу смисл проходити це далі. Щоб ви, друзі, розуміли. Бо я і так це моментально то все рубаю. Смисл мені. Я просто от ходжу і рубаю.
Так от пім-пім-пім-пім. Пім-пім. Пім. Все, дерево зрублене. Короче, мені здається, ніби я більше зробив. А якщо я зламаю один блок, тоді мені дали по одному. А, воно просто по п'ять дає. Оп-оп-оп-оп-оп. Так от рубаємо, та й все. А я вже на, на прокачку накопив. Зараз тоді то доламаю вже. Пішла на прокачку. До речі, яка в мене тут ефективність? Дев'ятка. Дванадцятка. То, ну, непогано дає. А так і так я то з одного удару ламаю. Смисл. Зараз по-бистренькому накоплю собі для желізного топорика, ще й при тому, що накоплю для улучшення. Та й все. Так от рубаємо, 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 рубаємо. Це такий от ролик, походу, буде. Па... Поки дерево забалось. Ми зараз по-бистреньку встановимо. Тільки так треба було встановити. І так от по-бистренькому. Опа-па-па-па-па-па. Так от. Опа-па-па-па-па-па-па-па-па. Я вже скучно, що ви розуміли. Самому мені. Не то, що вам.
Оп. Так, де у нас магазинчик? Давайте так зробимо. Раз, друзі. Два, друзі. Три, чотири, п'ять. Сюди це дає по десять. Так. І дивіться. Якщо в прыжці. Та, в прыжці треба так от. Я не буду в прыжці. Ладно, друзі. Всім па, з вами я, Gaming BOOM, і це симулятор лісорубу. Всім па-па!